Привіт! Зараз розповім вам про шпигунську веселу party game гру Мигцем шпигунські ігри. Це локалізація настільної гри Wink Nest of Spies від видавництва Geekach Games. І це в нас гра для вечірки, де ви будете усі знаходитися на карнавалі, усі будете грати за шпигунів, які будуть підморгувати одне одному так, щоб знайти спільника, але так, щоб зробити це непомітно, щоб вас не спалили інші гравці. І заодно ви будете вишукувати, чи підморгують інші гравці одне одному. Коротше, дуже напружена така гра, повна веселощів та параної. Давайте я вам покажу її правила, її компоненти, а потім поділюся власними враженнями. На початку гри у вас дві колоди. І одну ви розкладаєте на столі, а іншу роздаєте гравцям. В них однакові зображення з однієї сторони, але різні сорочки. Перед тим, як це робити, вам потрібно, в залежності від кількості гравців, прибрати якісь картки. Але ми граємо на чотирьох в цьому прикладі, і тому викладаємо усі картки. Тому ось ми виклали усі картки на стіл, і цю колоду ми перетасовуємо і розподіляємо між чотирма гравцями. Кожен гравець отримує свій набір карток. Також кожен гравець отримує ось такі чотири картки контррозвідки. Вони однакові з двох сторін. І кожен бере собі картку і фішку свого одного кольору, за якого ви будете грати. Тепер ви готові починати гру. Першим ходить той, хто останнім відвідував карнавал. Якщо такого немає, вибирайте якось першого гравця самі. Гравець у свій хід дивиться на картки у своїй руці і ходить на картку з цифрою, якої немає в нього в руці. Наприклад, ось я бачу, що в мене немає цифри 12, я ходжу сюди. Це означає, що тепер гравець, в котрого є цифра 12 в руці, він мій спільник. І він повинен мені під час раунду, до того, як наступний раз я походжу, підморгнути. Ось, це цей гравець. І тепер цей гравець ходить. Він бачить, що цей гравець його спільник. І тепер йому потрібно подати йому сигнал, підморгнути таким чином, щоб інші гравці його не побачили. В той же самий час він сам виставляє фішку на якусь картку, якої в нього немає. Наприклад, на цю. І тепер гравець з цифрою 11 – це його спільник. І це... Хто ж це такий? Оцей. Тепер цей гравець спільник цього гравця. І цьому гравцеві потрібно підморгнути цьому гравцю так, щоб інші гравці цього не побачили. Тепер він ходить, дивиться на свої картки, якої в нього немає, і він ходить ось сюди на один. В кого один? Ось. Цей гравець тепер його спільник. І цей гравець, його ніхто спільником не вибрав, він більш-менш спокійно себе почуває, але дивиться на усіх цих гравців напружено. І вибирає, куди б йому походити, і ходить свою фішку ось сюди. Ось так, і сюди приходить. І він приходив на 3, і тепер гравець цифрою 3 повинен йому підмігнути. Але тепер починається ход цього гравця, і поки інші гравці ходили, ось цей помаранчевий підмигнув зеленому так, щоб інші не побачили. Через це зелений на початку свого ходу каже: я думаю, що мій спільник помаранчевий гравець. Якщо це правда, а в нас це правда, то помаранчевий гравець викладає перед собою картку, ось цю, А ось цей зелений гравець забирає собі цю картку, і це його переможний бал. У відкриту ви його викладаєте. І тепер ми рухаємося на якусь іншу картку, якої в нас немає. Це в нас картка, ось, наприклад, ця. Тепер ходить цей гравець. Ви зобов'язані починати хід з того, щоб сказати, хто ваш спільник. Цьому гравцеві він не побачив сигнал, і тому він намагається вгадати. І він каже: я думаю, що мій спільник ось цей гравець. А це неправильно, тому що його спільник, хто в нас? Він помаранчевий, він стоїть ось тут, і його спільником був оцей гравець. Тому ви просто, ця картка скидається без балів, і ця картка перевертається. Її знову не можна буде обрати. І в цей момент помаранчевий гравець підморгав жовтому, тому що вони спільники. І це помітив зелений гравець. І зелений гравець стежив за ними. І він каже: помаранчевий, в тебе є картка 1. І тут може бути два варіанти. Або ви вгадали, або не вгадали. В будь-якому випадку ви витрачаєте на це картку контррозвідки. І якщо ви вгадали, то ви забираєте обидві ці картки собі як переможні бали. І таким чином у вас буде більше переможних балів, а у них менше. Якщо ж ви не вгадали, то ви просто витрачаєте картку контррозвідки. Тобто ви кожен хід просто ходите кудись, де не ваша цифра, і поки не настане ваш хід, ви намагаєтеся зрозуміти, в кого ця картка, хто вам підморгне. Цей гравець, у якого ця картка, він вам повинен підморгнути, дати сигнал, що це він ваш спільник. І тоді на початку ходу ви кажете: я думаю, що цей гравець мій спільник, і ви обидва отримуєте переможні бали. Якщо ж сигнал не поданий, то ви можете намагатися вгадати, але це не завжди спрацює, і тоді ви не отримаєте переможні бали. Якщо ж ви відкрито робите це, то хтось може вас помітити, і ви втратите через це переможні бали. І так ви граєте до тих пір, поки не закінчаться картки на когось в руці, або не закінчаться картки на столі. В той момент ви рахуєте усі свої переможні бали відкриті, плюс ваші картки контррозвідки також по одному балу приносять. В кого буде більше переможних балів, той перемагає. При цьому ви можете самі вибрати і домовитися про те, який сигнал буде в вашій грі. Тобто основа цієї гри – це підморгування, але, наприклад, можна зробити якийсь сигнал головою або рукою. Ну, але ви можете це домовитися між собою. По компонентам тут нормальні ці картки. Оці штуки картонік прикольні, що вони дуже прості, але при цьому їх видно, але вони не супер, тому що ці штучки знизу в них випадають. Але ними можна окей користуватися, тим паче для такої простої гри. Але мені що більше подобається, це оформлення, неймовірно, оцих карток. Вона дуже яскраво, різноманітно виглядає. І це все шпигуни на карнавалі. Це круто. Мені загалом подобається оформлення цієї гри, тому що вона неймовірно яскрава. Тож це прикольний патігейм, який мені реально сподобався, і я одразу захотів в нього зіграти ще і пробував грати в нього різними компаніями, і мені Дійсно подобається цей чудернацький, незвичний, напружений процес. За темою це також прикольно і за оформленням, тому що реально це могла би бути просто якась абстрактна гра, але ось те, що ви всі знаходитеся на карнавалі, все це настільки різнокольорово виглядає, додає атмосферності. І мені подобається, що усі ці ілюстрації, вони усі насичені якимись шпигунськими штучками, і реально за відчуттями саме ілюстрації спочатку нагадують настільну гру Spyfall, де також на різних ілюстраціях ховалися шпигуни, як і тут. Серед карнавалу ховаються шпигуни. Загалом мені і тема також до вподоби, і оформлення таке чудернацьке, воно додає ніби, ну, відчуття веселощів до гри, яка відчувається досить напруженою. І саме відчуття напруження — це те, що ви будете відчувати під час цієї настолки. Тому що навіть іноді гравці в мене відмовлялися декілька разів підряд не грати, тому що занадто напружений процес, занадто складно, тому що вам весь час потрібно в напруженні сидіти, дивитися, хто кому підморгує, самому підмигувати. Плюс оце відчуття, знаєте, ніби ви сконектили з іншою людиною, і ви не до кінця розумієте, чи зрозуміли ви одне одного. Але це прям якесь магічне відчуття, коли ви ледве-ледве подаєте натяк іншому гравцеві, а він розуміє, що це ви його подали. Або навпаки, якщо ви знаєте, що оці, якщо мені два гравці, в них був шанс дати мені натяк, але вони не дали, то, скоріш за все, мій спільник оцей гравець, тому що в нього не було шансів дати мені натяк. Відчуття, ніби ви на екзамені списуєте, і ось придивляєтеся, і якщо ви бачите, що хтось інший списує, то ви ніби не хочете його здати, бо тут ви одразу і списуєте, і підглядаєте за всіма іншими. Вау, дуже атмосферний процес, такий напружений, мені подобається дивитися на всіх. При цьому я гадав, що ця гра грається від 4 до 8, і мені здавалося, що на більшу кількість гравців він буде цікавіше, типу від 6 до 8. І я таки грав. Але потім все ж таки для огляду я вирішив зіграти і на 4 гравців, і я зрозумів, що він реально грається від 4 до 8 на будь-яку кількість. І на 4 гравців він стає ще більш напруженим, тому що у вас більша кількість карток, і вас частіше визивають, і ваш хід частіше відбувається. І тому у вас менше часу, щоб на усіх пригледітись і всім дати сигнал. І вона, ну, взагалі у вас немає шансів якось відволіктися. Якщо на більшу кількість гравців, буває таке, що ви раунд пройшли, і навіть ніхто вас, наприклад, не викликав, і вам дуже легко дали сигнал, тому ви просто роздивляєтеся гравців. А якщо менше гравців, то вам частіше потрібно такі сигнали давати. І воно просто різне на різну кількість гравців, але і так, і так хороше. В мене були ось питання щодо того, тут сказано, що можна тільки підмигувати, але ми починали давати сигнали різними способами, наприклад, там під столом торкатись, або ще якось. Ну, я не знаю. Коротше, я вважаю, що тут можна тільки підмигувати, але під час партії все ж таки починаєте дуже різноманітними способами давати там сигнали, типу не до кінця підмигувати, ще якось.
І тут все ж таки, тут кожен сам для себе таке щось обирає. Насправді я хочу поділитися тим, що переживання в цій грі нагадали мені дуже ту гру, в яку я грав колись у дитинстві. І ми її тоді називали «Мафія». Я тоді не знав про існування тієї мафії, яка зараз популярна, Social Deduction гри. Я грав ось таку гру, де ми усі отримали якусь картку, і потрібно було підмигувати іншим гравцям, і це був дуже напружений процес. І один гравець завжди дивився, хто підмигує іншим і хто отримує сигнали. І я безліч просто партій зіграв ту гру. В мене бували такі часи в моєму житті, коли я був підлітком, коли ми цілими днями грали в ту гру, і я отримав масу задоволення від неї, саме від цього напруженого процесу. І мигцем це мені прям нагадало ті мої старі переживання. І тут все ж таки більш якась проста заправлена, не настільки напружена, але це все ж таки більше схоже навіть на гру, ніж те, що я грав в дитинстві. Тому мені це реально сподобалося. Я записую зараз огляд на цю гру, але мені заважає сирена. І це просто нагадування ще раз вам про те, що треба донатити. Один зі способів донатити – це можете завітати на мої звіти за місяць. Там я за донати на ЗСУ розіграю настільну гру.
І наприкінці відео я, як зазвичай, пораджу вам дві схожих настільні гри. Якщо ж ви шукаєте також такий веселий і напружений одночасно процес, через те, що ви вглядаєтеся одне в одного, то подивіться мій огляд на настільну гру «Остання ніч перевертні». Це гра трішечки нагадує сучасну мафію, але більш швидка і більш весела. Але там також існує такий момент, що ви брешете одне одному і вдивляєтеся одне одному в очі. І друга настільна гра, яка також вам дарує веселий та напружений процес, це Тенета Слів. Весела гра для компанії, де ви намагаєтеся пояснити своїм сокомандникам певне слово, але при цьому ви боїтеся використати якісь прості слова, тому що інша команда пише вам слова пастки. Якщо ви назвете якісь з цих слів пасток, то ви програєте раунд. Тому весь час ви в такому напруженому веселому процесі знаходитесь. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть там в коментарях щось, знаєте, що робити. Якщо ж ви і не пишете комент, і натиснете дзвіночок, то я вам висилаю спеціальні промені добра. Пу! І спокійної вам та нудної ночі.